Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Війна – складний час, коли продовжувати вірити у дива беззаперечно та зберігати відчуття того, що добро обов'язково переможе, іноді не так просто. Завжди у цьому нам допомагало мистецтво. І сьогодні пропоную поговорити про мультиплікаційні фільми, які навіть в важкі часи здатні надихати та давати джерело для роздумів та інсайтів. І почнемо з прекрасного витвору мистецтва, що назвати простим мультиплікаційним фільмом буде складно. «Могила світлячків» – це японський анімаційний фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, створений на основі автобіографічного роману Акіюкі Носака. Герої роману – діти, брат і сестра, що залишилися сиротами під час Другої світової війни. Як допомогти світлу в собі не згаснути та не втратити дивовижний дитячий світогляд? Про це ця історія. А ще про добрих людей, які випадково поряд у найскладніші моменти життя дітей. В найтемнішу пору. Про світло. І кому, як не українцям, розуміти та відчувати це. Прекрасна музика, що стала класикою саундтреків, тендітна та вишукана палітра, щемка історія. Для кожного з наших внутрішніх дітей зараз. Вгору. Таку назву має історія про пригоди старого буркуна, життя якого наближається до завершення. Про що шкодує людина у такому поважному віці? А про що вона мріє? На що спирається? Часто нам важко зрозуміти бажання та прагнення наших близьких саме такого, особливо уразливого віку. Як знайти спільну мову та про що ми можемо шкодувати на порозі смерті? Про матеріальний та духовний світи, що завжди поряд. Угору саме про це. Ризикну назвати цей фільм філософським. Тож готуйтеся до роздумів та відкриттів і до кращого розуміння старшого покоління вашої сім'ї. Продовжує тему поколінь сучасна інтерпретація «Маленького принца», створена дві тисячі п'ятнадцятого року у Франції. У історії двадцять першого сторіччя головна героїня – маленька дівчинка. За примхою матері та розробленим нею планом життя опиняється у престижному районі, де має піти у такий же престижний ліцей. Та випадково по сусідству знаходиться будинок таємничого пана, літак на подвір'ї якого твердить, що раніше він був пілотом. Знайомство цих двох починає пригоди, у яких знайдеться важливе місце для класичних героїв Екзюпері.
Мультфільм цікавий усім, хто забуває, які навантаження зараз лягли на плечі дітей і який часом складний їхній буденний світ. Вочевидь, він точно не побудований тільки зі шкільних занять, оцінок, задоволення очікувань та проекцій батьків. Нагадати про це буває корисно. Собі, в першу чергу. Таємниця Коко. А головний герой цього мультфільму – хлопчик Мігель, який в пошуках своєї мрії опиняється в країні мертвих. Там, серед померлих родичів, він шукає розради та допомоги. Таємниця Коко – це символічна та доросла історія про сім'ю, рід та свої корені, про те, що у найскладніший час спиратися на традиції, сімейні міфи та бути частиною великої родини – важливий ресурс як для дітей, так і для дорослих. Не сказати сьогодні про мавку було би просто неможливо, погодьтеся. І якщо серед наших слухачів є ті, хто ще не доторкнувся до цієї історії, думаю, що саме час, бо завжди час для любові та світла. Тримайтеся, бережіть себе та знаходьте час на корисні та цікаві витвори мистецтва. До нових зустрічей!
Психотерапевтична п'ятихвилинка.